Доброго дня! Сьогодні двадцять третє серпня і, як ми всі добре знаємо, сьогодні День прапора. Тож хотілося б розповісти про цю подію більше. День Державного прапора України – державне свято України, присвячене одному з її державних символів – прапору України. Відзначається щорічно двадцять третього серпня. Раніше День Державного прапора святкувався тільки в Києві на муніципальному рівні. Столиця відзначала це свято двадцять четвертого липня. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яностому році синьо-жовтий прапор було піднято над Київською мерією. За офіційною версією, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після провалу путчу в Москві, група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор у сесійний зал Верховної Ради. Освячення прапора було проведено священиком У А П Ц Петром Бойком. Якраз до цієї події і прив'язаний указ президента України Леоніда Кучми про День Державного прапора України дев'ятсот вісімдесят сім дві тисячі чотири. Написана відповідна картина на стіні ВРУ, а цей прапор, як реліквія, урочисто зберігається під склом в музеї ВРУ. Наступного дня Україна проголосила незалежність. Проте учасники тих подій називають іншу дату внесення прапора до зали засідань. Це підтверджує стенограма засідання позачергової сесії Верховної Ради України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Лубківський Р М, шановні народні депутати, український народ. Сьогодні завершується торжество історичної справедливості. Ми повертаємося в лоно цивілізованих держав, опираючись на багатовікову традицію нашої державності, демократичної, миролюбивої і відкритої для всього світу. Виходячи з цієї традиції і з традиції пошани до національних святинь, а також традиції боротьби за незалежну українську соборну демократичну державу, пропоную внести національний український жовто-синій прапор і встановити в приміщенні і на куполі Верховної Ради України. Чорновіл В М, шановні колеги! Я хочу запропонувати невеличке доповнення. Мені сказали, що на вулиці є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі. І ще я пропоную, щоб до того, коли приймемо рішення про національну символіку, про національний прапор, наш прапор був піднятий над куполом Верховної Ради.
Однак до зали внесли інший прапор, про що згадував народний депутат Микола Поровський. двадцять третього серпня, вранці, у будинку спілки письменників зібралась Велика Рада руху за участю всіх депутатів Народної Ради. Напередодні я розіслав у всі краєві організації руху телефонограму із наказом негайно організувати масовий приїзд до Києва під стіни Верховної Ради членів руху та наших прихильників. Переважна більшість організацій наказ виконала. Поїздами і автобусами до Києва виїхали десятки тисяч маніфестантів. Тож рано вранці двадцять четвертого серпня я заїхав до секретаріату, щоб пересвідчитись, чи підготовили прапори, транспаранти та гасла для маніфестантів і все інше необхідне згідно з розробленим планом цієї маніфестації. Віктор Бурлаков, який вже чотири дні днював і ночував у секретаріаті, організовуючи акції спротиву ге ка че пе, у залі засідань розгладжував праскою складки тканини величезного синьо-жовтого прапора. Це знамено пошили напередодні членкині жіночої громади руху. Від Софіївського майдану надійшла маніфестація, котра принесла під стіни Верховної Ради величезне полотнище синьо-жовтого прапора. На майдані його освятив єпископ УАПЦ Володимир Романюк. Процесія передала прапор нам, народним депутатам. Всі ми клякнули на коліна і поцілували край знамена. Я тримав правий край прапора, а протилежний його кінець ніс В'ячеслав Чорновіл. Ми рушили із знаменом до Верховної Ради. Після проголошення незалежності України четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після триразового голосування і погрози голови Верховної Ради України Леоніда Кравчука, що він подасть у відставку, якщо питання не буде вирішено, синьо-жовтий національний прапор урочисто піднято над будинком парламенту. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради України своєю постановою про прапор України фактично надала синьо-жовтому біколору статус офіційного прапора країни. З цього дня під цим прапором починають зустрічати іноземних гостей, складати присягу військовослужбовці, працювати посольство України, він вивішується в ООН. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла постанову про затвердження державним прапором України національного прапора. Хоча й далі діяла стара Конституція, де як державні описувалися символи колишньої Українська Радянська Соціалістична Республіка. В ній зазначається, державний прапор України являє собою прямокутне полотнище, яке складається з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої – синього кольору, нижньої – жовтого кольору, із співвідношенням ширини прапора до його довжини два, три. Свято встановлено в Україні на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України.
Згідно з указом Президента України Л. Кучми про День Державного прапора України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року дев'ятсот вісімдесят сім дві тисячі чотири. У дві тисячі дев'ятому році Президент України Віктор Ющенко вніс зміни до цього указу, заснувавши щорічну офіційну церемонію підняття прапора двадцять третього серпня по всій Україні. Загалом, я розповіла про День прапора. Більше інформації ви можете дізнатися за посиланням нижче. Дякую за увагу!